Загалом кожна людина в Німеччині має свого сімейного лікаря – Hausarzt. Якщо у вас виникли проблеми зі здоров'ям, то спочатку вам необхідно звернутися саме до нього, але спочатку необхідно записатися до нього на прийом. Лише у тому випадку, коли у вас виникла невідкладна проблема з вашим здоров'ям, ви можете прийти до нього без попереднього запису. Якщо вам необхідно звернутися до спеціаліста, то спочатку вам також необхідно буде прийти до вашого сімейного лікаря. Саме він дасть вам направлення Überweisungsschein до спеціаліста. Знайти сімейного лікаря ви зможете в інтернеті. Для цього введіть у пошуковому полі назву вашого міста та слово Hausarzt. Якщо у вас ще є запитання щодо медичної допомоги в Німеччині, ви можете звернутися за допомогою до наших модераторів на сторінці Together in Germany.